На місці стій! Раз, два. Наліво. Наш рід.
Козачата!
Наше гасло.
Дух славетних козаків нас усіх єднає. Віра, воля, честь і слава все перемагають.
Наш заповіт.
Традиції зберігати, шанувати, дорожити, служити.
Батьків честь роду, Україні Ми, українці, гордо кажу вголос. Ми з України, серце промовляє. Ми із країн, де так щедро радить колос, і синь небесна душу оживляє.
Наш приятель — сміливий вітер, відвага — це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Україна вперед! Наш рідний край! Україна вперед! Перемагай!